Сьогодні говоримо про підсумки проєкту «Діагностика та розробка цифрової платформи для відновлення України на території Чернігівської області», який реалізували експерти спільного підприємства «EGIS» у межах меморандуму із Чернігівською ОВА. І е, детально про це розкажуть, власне, представники команди EGIS, які присутні онлайн. Це е, Милослав Влахов, директор проєкту EGIS, е, Карім Бенсіам, керівник команди експертів EGIS, і також проєктний менеджер «ЕЖІС УКРАЇНА» Денис Моляка. І з нами в медіацентрі присутні виконуючий обов'язки начальник управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергій Куреня, також представники громад, начальник управління містобудування та архітектури Чернігівської міської ради Сергій Калюжний і голова Новобілоуської сільської ради пан Дмитро Федоров. Будемо починати. Пане Сергію, будь ласка, кілька слів.
Дякую. Дійсно радий всіх бачити і чути. Наша співпраця з командою EGIS розпочалася ще в, на початку двадцять третього року. Ось, і протягом тривалого періоду ми співпрацювали з цими фахівцями, які в рамках спільного меморандуму, який був заключений між EGIS і обласною державною адміністрацією, розробили досить великий і комплексний звіт про руйнування і оцінку пошкоджень на території області і міста Чернігова. Власне, це був перший етап розроблення такої діагностики. Сама технологія проведення таких робіт була досить інноваційною, оскільки включала в себе процес використання високороздільних супутникових знімків і використання також штучного інтелекту, який розпізнавав на цих знімках обсяг руйнувань і пошкоджень і формував там певні аналітичні матеріали. Другий етап цієї роботи, власне, заключався в тому, що наші колеги, в команді яких також були і досить значні експерти з питань містобудування, урбанізму, вони розробили на території нашої області три мастер-плани. Це по Новому Білоусу, який передбачав там створення дуже великого і сучасного агрокластеру, і два мастер-плани по Чернігову. Один – це район ЖД вокзалу, там вони передбачали створення транспортного кластеру, і один на правому березі Десни, який передбачав там створення нової житлової рекреаційної зони. Проекти досить цікаві. Я думаю, що колегам з громад вони однозначно знадобляться в роботі. З свого боку скажу, що ті матеріали, які наші партнери створили, ми вже використовуємо зараз при розробленні програми комплексного відновлення області Чернігівської. Тобто це, власне, ті матеріали, які лягли в основу цієї роботи, якими ми постійно зараз користуємося. Тому хочу ще раз сказати, що це дуже дійсно важлива була співпраця і дуже такі значущі необхідні результати.
Ну, якщо коротко, то, мабуть, все. Пропоную передати слово нашим колегам з EGIS.
Дякую. Зараз.
If you allow me to start, hello everybody. Uh, Happy New Year. Uh, I wish to you and to entire Ukraine that this year brings peace and, uh, and uh, better things that the previous years uh, to all the population of Ukraine. Uh, I would like to add that uh, it was a real pleasure and honor to work uh, with um, regional, uh, regional administration of Chernihiv, as well as other counterparts uh, from municipalities. And it was very fruitful work uh, we've done together. Uh, as you are satisfied, we are also very satisfied with the collaboration we had. And uh, as you presented the team already, uh, I'll, I'll let me pass the word to Karim, our team leader uh, from our partner company before, um, to explain maybe in few words uh, what were the stages of the development of the diagnosis and then the master plans.
Спочатку Мілослав привітав з всіх з Новим роком та святами і побажав, щоб в цьому році наступив омріяний мир і щоб і також побажав кращих речей для всього населення. Сказав, що було дуже це було задоволення працювати і велика честь працювати з адміністрацією та всіми причетними. Це була дуже продуктивна робота, і вони задоволені співпрацею. І потім він передав слово Каріму, який пояснить стадії діагностики і розробки мастер-планів.
Uh, hi, everybody. Uh, I'm very pleased to be there with you, and I wish you, uh, as uh, Milos said, all the best for this new year that hopefully bring you peace and uh, I will say uh, a better, better quality of life. And uh, I was also, and I'm also completely, um, uh, uh, it, it was an honor to be to be uh, to be with you during these two years working on Chernihiv region and and to and to have this such a good friendly collaboration with your team. So just to summarize the project, uh, we our diagnosis highlight three uh, main points. The first point was that uh, The, the railway uh, district uh, have to be the gate to Chernihiv. And if we want to attract investors, if we have to attract, I will say, people uh, from Kiev region, or maybe to maintain the, the youth people and the youth family in, uh, in, in Chernihiv, we have to give them uh, a new opportunity to live and to have maybe some, have some, uh, uh, to have some commuters uh, by the, the railway to, to Kiev. First, we have a railway district in the heart of, uh, of, uh, of uh, Chernihiv in order to recreate a main gate.
Доброго дня е, всі. Е, Він також говорив про те, що було дуже, е, дуже сподобалося працювати з нами. Це велика честь працювати з нами над розробкою цих стратегій. І е, щоб поговорити про програму, е, виділив деякі пункти. Перший – це розробка району, котрий відкриє двері до Чернігова, буде е, завлікати людей із Києва і інших.
Та я, я б додав тоді, з вашого дозволу, та, що е, Карім е, каже, що це дуже важливий е, вхід в місто Чернігів, це район залізничного вокзалу, а, і робота над ним є стратегічно важливою також для міста, з огляду на те, що а, через саме вокзал приїжджають люди в Чернігів, люди виїжджають з Чернігова, і це може бути таким потенціальним, потенціальною брамою і хабом не лише для транспортним хабом, а також територією для привабливою для життя, для проведення часу.
Так.
І в нашій роботі ми так само планували дану територію з метою не лише покращення транспортної функції і логістичної, а також для того, щоб зробити цю територію більш привабливою для перебування, для проживання людей, і також, щоб вона краще функціонувала в, в вимірах в соціальному, економічному, культурному. Тому цей, цей, ця територія дуже важлива для міста. Карі.
The, the second point is that in Chernihiv region, you have an incredible potential in terms of agricultural developments. But now you are producing raw uh, agricultural raw products, and the idea is to uh, develop in the north of Chernihiv, connected to the railway and to the highway, uh, a new complex dedicated dedicated to agri-cluster industry, mixing, I will say, wholesale market in order to develop Europe, and also to develop a, a dedicated university, a university in order to train, uh, I will say, the youth people of, uh, of Chernihiv, and to train them to this new kind of uh, works like uh, logistics, agric agriculture industry, uh, agriculture transformation, and to have in this main complex a combination of logistic, wholesale, trading, uh, I will say uh, warehousing, and, and also uh, food industry.
Ем, Другий етап – це те, що в Чернігівській області є великий потенціал е, розвитку агропромисловості, е, що має, я так розумію, мають собі на меті створити агрокластер, щоб е, залучити північні області і сполучити їх з шосе е, для потім майбутнього розвитку доставки продукції в Європу. Також це залучення, також це робота з університетами для тренування е, кадрів, для навчання е, л- молодих людей новим ем, можливостям та в логістиці, агропромисловості та трансформації агропромисловості, також е, за складів.
If I could add a word.
You can.
Uh, uh, the idea, as uh, Karim said, that instead of exporting raw products, uh, low value products, to, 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 to bring the value uh, added on site and to keep the wealth, to increase the value of the product locally and to keep the wealth uh, locally and to export uh, higher value products.
Можливо, дозвольте, я, я е, брав участь в проєкті, тому, можливо, краще зможу донести слова Мілослава і Каріма. Та ідея по другій території, саме агрокластеру, була е, спрямована на те, щоб е, розвинути більш сировинно орієнтовану е, систему агропромислового комплексу Чернігівської області, розвинути її і створити агрокластер, який би, по-перше, обробляв сировину і створював додану вартість продукції, яка б залишалася саме на території Чернігівщини і приносила економічну користь громадам. Також задачею, яку ми ставили перед собою під час розробки мастер-плану, було планування створення переробного центру, також території для складування, а також навчального, навчального центру, який би допоміг підвищити кваліфікацію, а також навчити місцеву молодь і студентів саме в, в галузі переробної, переробки агропромислової продукції, тобто підняти взагалі рівень агропромислового, агропромислової галузі за допомогою цього кластеру, який так само з'єднувався б з логістичними шляхами і і можна було б експортувати, а також транспортувати вже перероблену продукцію з Чернігівщини саме з цього логістич, логістичного і агропромислового кластеру.
And uh, finally, uh, we uh, have identified that the historically speaking, the development of Chernihiv have, have been done in the uh, right side of the, the, of the Desna River. And according to what happened on, on two thousand twenty-two, the idea is to reconquer the uh, left side of the, uh, the Desna River in order to develop an eco-friendly city with an eco-clusters dedicated to leisure, dedicated to, uh, I will say, a very nice park, leisure, uh, green-friendly developments according to the nice landscape of the, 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 of the Desna River, and in order to attract also people from Kiev and for all the region, according to the potential uh, attractivity in terms of tourism linked to uh, Chernihiv heritage.
Так, також третьою ділянкою була частина, частина міста, яка трохи відділена від міської тканини на лівому березі річки Десна, яка не є настільки розвиненою, але метою нашої роботи було розробити майстер-план цієї території, підвищити саме складову дозвілля, спланувати гарні парки для перебування містян, використавши переваги, саме ландшафтні переваги цієї ділянки, також підвищити туристичну привабливість цієї території і також зробити більш привабливою цю територію для відвідувачів і туристів з Києва, яким також було приємно приїжджати і відвідувати місто Чернігів, можливо, там на денній основі або на декілька днів, і відвідувати саме цю територію.
Дякуємо, дякуємо представникам EGIS і тепер пропоную заслухати, власне, представників Чернігівської і Новобілоуської громад, які є бенефіціарами цього проекту. Пане Сергію.
Е,
Uh, thank you so much. Uh, and now we are going to give the word to the representatives of City Council and the Novyi Bilous community.
Вітаю наших європейських колег, також вітаю з прийдешніми святами. І хочу також сказати слова вдячності за <clears throat> дану співпрацю. Це був дуже цікавий такий ось временний в житті такий опит спілкування, а також співпраця в проєктах.
Uh, hello, colleagues. Uh, I would like to also congratulate you with the holidays and to say thank you for the, um, this uh, interesting experience and the cooperation.
Стосовно тих мастер-планів, які були розроблені колегами, хочу сказати, що це дуже цікаві пропозиції, які ми, скажімо так, разом опрацьовували, але цікаво було побачити бачення саме колег з Європи і їх пропозиції.
I also like to say thank you for these master plans. It was really interesting propositions, and it was interesting to see the vision of the colleagues from Europe.
Значний час було приділено цим роботам, як в розробці, так і в презентаціях, і обговореннях. Також <clears throat> дякую за те, що нам передали для використання ці мастер-плани в подальшій нашій, подальших наших роботах про, по розробці містобудівної документації. Я сподіваюся на те, що в цьому році при коригуваннях внесення змін до генеральних, до генерального плану міста ми ці надбання, ці розробки будемо втілювати в дану роботу.
Um, um, also, thank you for this uh, the plans that you gave to us, that uh, we can use it uh, during uh, in the future during the development of the master plans of the region.
А також хочу, скажімо так, не переривати з вами зв'язок в подальшому і, можливо, все ж таки напрацьовувати інші мастер-плани по іншим територіям міста. Будемо раді, запрошую.
Uh, I would also would like to continue working with you and maybe developing the uh, master plans uh, of the other communities in the future.
Дякую, було дуже приємно і е, знайомство з вами, і співпраця. Дякую.
Uh, thank you again. It was a pleasure to work with you and to meet you. Thank you.
It was our pleasure as well.
Спасибі, будь ласка, слово.
Мені теж було приємно.
Дякую.
Спасибі і слово пану Дмитру Федорову.
Доброго дня, шановні друзі. По-перше, хочу е, привітати вас в прийдешньому двадцять п'ятому році і хочу подякувати за всебічну допомогу громадам Чернігівщини і Чернігівщині, за допомогу від EGIS, від уряду Франції, за те, що ви допомагаєте, за те, що на нашій території були встановлені е, мости, встановлені генератори на модульних містечках, які сьогодні знову приймають людей з території активних бойових дій.
Hmm. Uh, uh, hello and uh, um, a happy new year. I would uh, like to say thank you for the uh, all side uh, help that uh, France and the government of France provide, and the EGIS company as well, um, and um, uh, for the provided bridges and the generators for the modular houses that are now hosting uh, people from the uh, border communities.
Хочу подякувати вам за е, розроблений план комплекс, програму комплексного відновлення Новобілоуської громади, яку розробляв EGIS. Е, також ми розробили план відновлення і розвитку, і зараз разом з представниками Франції Expertise France працюємо над стратегією розвитку громади.
Um, I would also like to say thank you for the pro uh, for the help that you for your help of the uh, with the development of the program of the development, and also would like to say thank thank you for to Expertise France that uh, they are helping us to also develop the strategy of the of the development of the community.
Всіх цих трьох документів ми синхронізуємо і е, подаємо цю неймовірну ідею створення е, агрохабу на території громади. Це наша мрія з дві тисячі сімнадцятого року. Це неймовірна робота, яку ви провели у нас на території громади. І ми в, при кожній можливості е, показуємо, показуємо, що це можливість для громади. Е, розуміємо, що поки питання безпеки не вирішиться, ми не зможемо її реалізувати, але сподіваюся, що мир скоро прийде і ми цю ідею, цей концепт обов'язково реалізуємо, тому що е, аграрний сектор для Чернігівщини, він дуже важливий, і можливість розміщення агрохабу в приміській зоні – це неймовірна можливість як і для громади, так і для регіону в цілому.
Uh, all, all of these documents we will use uh, to do the agrocluster in the future, because uh, it's our dream since uh, two thousand seventeen. Now I understand that uh, the most problem for us is uh, the peace, but we hope after we have the peace we will uh, develop this uh, project, and uh, because it's really important for our region, and we will show what we can do.
Я сподіваюся, що наша співпраця буде тільки посилюватися, покращуватися. І знову ж повторюся, Новобілоуська громада дуже вам вдячна за цей концепт, який ми обов'язково всі разом реалізуємо.
Um, I'm thanking you for this uh, project, and uh, uh, we will uh, try to make it happen.
Thank you so much.
And we will be there for any additional work.
Карім сказав, що ми будемо готові до будь-якої додаткової роботи в цьому напрямку, тому ми відкриті до співпраці і також сподіваємося на подальшу продуктивну роботу, коли це буде можливо.
Ми дуже вдячні і ми будемо далі співпрацювати, тому що ця співпраця важлива для нас.
Uh, thank you so much. We will, uh, we would like to cooperate with you in the future because it's really important for us.
Спасибі, якщо наразі немає доповнень у спікерів, то перейдемо до запитань від медіа, якщо такі є.
Так, є запитання. Аня Крилова, Суспільне Чернігів.
Будь ласка, теж в мікрофон, щоб чули і наші колеги.
Ну, так. Моє запитання наступне. Дмитро, ви сказали, чекаємо на вирішення безпекового питання. Тобто цей агрохаб буде побудований тільки після того, як наступить мир?
Е, Цікаве питання. Ми прекрасно розуміємо, що е, це е, більш інвесторська тема, і на сьогоднішній момент ми прекрасно розуміємо, що е, новий інвестор навряд чи чи зараз зайде в, в такі умови, які зараз на території Чернігівщини. Але ми в рамках роботи з стратегічними документами активно працюємо з місцевим інвестором, який не релокувався і не виїхав з території, і маючи дорожню карту, тобто картинку можливості, яка можлива на території Новобілоуської громади, це, як то кажуть, це продукт, який можна торгувати на рівні з можливими інвесторами.
На рівні, на рівні Новобілоуської громади це де саме буде?
На території села Деснянка, на перехресті вулиць, е, вулиць доріг М нуль один та в'їзду в місто Чернігів.
Мгм, добре, дякую.
Я доповню, що це, ну, це не будівельна документація, яка передбачає будівництво от уже завтра. Це документація просторового планування, яка визначає загальну організацію території і її використання. Тобто це, ну, не будівельний проект, а це мастер-план, який передбачає е, потенційну можливість створення такого агрокластера в цьому місці.
Дякую. Чи ще запитання до представників EGIS, можливо? Якщо немає, тоді на цьому будемо завершувати наш брифінг. Спасибі всім, спасибі партнерам за підтримку, за те, що долучилися.
Yeah, thank you so much for joining us. Uh, I think that's all.